20 з чимось художників, зламаний телефон, покемона. Сумніваюсь, що ви колись чули ці слова в одному реченні. Але зараз почуєте. Pekyz влаштувала челендж, де взяла участь більше 20 художників. І кожен зробив свого оригінального покемона. А інші учасники домалювали йому еволюцію. Як це працює? По правилах цього челенджу у покемона має бути три еволюції. Тому оригінальний автор малює першу, потім віддає її та малює другу еволюцію іншому покемону іншого учасника. Так само і третю. Сподіваюсь, ви плюс-мінус зрозуміли. Коротше, кожен покемон отримує всі три стадії еволюції. Починаємо з першого. Його я маю сама придумати. Хто не знав, у покемонів на першій стадії еволюції є щось по типу дизайнерських правил. Окрім того, що він має бути маленьким, у нього також досить обмежена палітра кольорів та спрощені форми. Найчастіше його намагаються показати миленьким-маленьким, а потім в наступних еволюціях додають деталі. Ось пару прикладів з різних поколінь. Так як у мене в голові є чіткий план дій, я мала обрати тваринку, яка в майбутньому перетвориться на кенгуру. Я обрала тушканчика. Також дала йому тип феї. Через це можна пояснити і колір, а саме рожевий. Ну, як я й казала, я намагалась дотримуватись правил, які зазначила раніше. Це просто мій аналіз покемонів на перших стадіях, коли я передивлялась весь покедекс. Форма мого тушканчика – це просто велика квасолина з ножками та коротенькими лапками. Щоб більше підкреслити зв'язок з типом фей, я зробила вушко ближче до форми сердечок. Для контрасту око синє. Назвала його Джамжер. Від поєднання слів jump – стрибати та джербоя – тушканчик. Що ж, тепер мені попадається чужий покемон, і треба намалювати йому другу еволюцію. Подивимось, хто там мені попався. Угу. А не хочете ви повторити правила дизайну, які ми тільки що вивчили, дорогий глядач? Окей, якщо без жартів, то це цікавий покемон. Окей, тепер серйозно, це не дизайн для першої еволюції. Просто через кількість непотрібних деталей. Це скоріше легендарка по типу Суікуна чи Решірампа. Проблема, що з цим покемоном важко зробити дві наступні еволюції.
Тому нехай пробачить мене автор, але я маю його спростити. Ну, бо навіть якщо я якось більше акцентую деталі, ще щось нове додам, то після мене хтось має це зробити, і вийде не покемон еволюція, а дігімонівська. Тож я перечитала опис та сіла з подругою думати, що нам з цим чудом Аркеуса робити. Ми вирішили, що якщо перша еволюція живе в дуплах, печери я ігнорую, то воно маленьке зовсім, а його еволюція має бути більшою. Так що нехай, напевно, живе не в дуплах, а на кронах дерев. І замість того, щоб використовувати трав'яні здібності, щоб підніматись, ми змінимо тип на літаючий. Та візьмемо оцей елемент з хмаринками та підкреслимо його, зробивши більше хмарок по всьому тілу. Плюс лишаючи льодяний тип, додаючи синій колір до цього. Таким чином, так, слухайте, якщо це льодяний тип, то скоріше за все він живе де холодно. А коли холодно, на деревах нема листя. Але є що? Правильно, сніг. А сніг якого кольору? Вгадали, білого, як і хмарки. Тож, поки колектор, так, сім'я першої еволюції, сидить в дуплі, тож друга еволюція сидить на дереві, маскуючи своїм хвостом під сніг, щоб спокійно стрибнути на покемона, який проходить знизу. Окрім того, що він живе на кронах дерев, я вирішила додати, що це створіння ще вміє парити в небі на своєму хвостику, маскуючись під хмаринку. Оце був наш vision. Ім'я я обирала плюс-мінус так само, як і Джамджеру, з'єднала два слова. На цей раз японських. Небесне царство, Тенгоку та Хмара, Кумо. Тож вийшов Тенкум. А ще ми по приколу вирішили взяти нашу другу еволюцію та опис колектора і спробували зробити з нього першу. Ну так, заради експерименту. Вийшло таке міні-чудо. Тепер перейдемо до того, як я придумувала продовження своєму Джамджеру, та як інша людина його продовжила. Почнемо з іншої людини. Пане Метелику, даю вам слово.
Привіт, я Метелик, я малював другу еволюцію Джамджера, і я розповім, чому він саме став Вітаджером, а не якимось іншим покемоном. Отож, по-перше, треба от згадати, що до цієї ітогової варіації, навіть такої хаотичної, було ще два варіанти. Це було розділення еволюції, плюс це була ідея з тим, що вуха Джамджера мені дуже нагадували крила. Я думав брати і робити, з них крила. Але в ітозі мені це не дуже зайшло, і це дуже не виглядало як Джамджер, якщо чесно.
Тому я знову сів, задумався і передумався. В ітозі от зробився ж цей speedpaint, де я більш експериментував. Я знав, що я хочу з природою щось, я знав, що я хотів більше елементів Джамджера залишити, хоча б частково, бо все-таки це Джамджер, а не рандомний покемон. І в ітозі я пробував робити щось також пов'язане з феєю. Я пробував робити вуха схожі на крила феї або якісь легкі пелюстки. Я пробував додавати якісь тропічні вайби квіткою на голові, ну, що теж частково пов'язано з феями. Але в ітозі я зрозумів, що я не хочу тропічні вайби. І я зрозумів, що я не знаю, що я роблю. Це нормально. Я сів, я подумав. Я вирішив, що все-таки я хочу брати оазу. Я вирішив, що я все-таки хочу, ну, залишати хоча б базову якусь цвітову гамму. І я хочу залишати типаж покемону. Тепер залишалося це все продумати і пояснити, чому він такий. Коротше, в ітозі у мене вилилося це в історію з тим, що це захисник оази. Загалом його от рожево-бірюзова синя окраска, вона співпадає кольорам оази. Так, це дуже цікава оаза. При цьому я додав квітку як камуфляж, плід на хвості як камуфляж. І знову ж продумав те, що він захисник оази. Джамджери, вони шукають з народження оазу. Тим, що вони непримічательні, вони так скриваються від хижаків або поганих людей, які хочуть їх там схопити, продати, що там ще можуть зробити. І в ітозі, коли вони знаходяться оазу, вони окунають туди свої писки, вони еволюціонують, і вуаля, в нас є Вітаджер. Назву я думав саме останньою. Якщо думати, от пояснювати назву, мій потік думок завжди пов'язаний з тим, як би асоціювати і з чим покемону можна пов'язати, можливо, чим його могли б назвати люди. В ітозі я вибрав Віта Джер, Джербо, Джербо. Це пов'язані з тушканчиками, я конкретно не переведу, але це пов'язано з тушканчиками, я точно пам'ятаю, плюс перша стадія еволюції. А Віта – це життя, як я пам'ятаю. Ну, щось таке, тому що я зараз без перекладу, але тут є сенс, чесно, так от. Ну і от в мене вийшла ітогова робота, якою я загалом задоволений, і мені цікаво, що з цього в ітозі випливе, чи буде наступна людина більше йти в, знову ж, оазисний сеттінг, чи тропічний, чи, можливо, взагалі щось пов'язане з пустелею, іншим кліматом, чи більше робити Вітаджера тваринним. Ну, тільки час покаже.
Дякую, метелику, за таку деталізовану презентацію. Яка ж ідея була у мене? Думаю, краще трошки більше розповісти про те, як я взагалі уявляю третю еволюцію, бо через неї йшли рішення до другої. Колись давним-давно я робила дизайн для покемонів.
Я зробила кенгуру з типом феї та файтингу. Але фейл не зберігся, тож я вирішила, що зараз час спробувати знову. Якщо перша еволюція Джамжера – це маленький тушканчик, а остання – це щось, що має бути схожим на кенгуру, у мене постала задача придумати когось, хто буде стояти посередині. Я обрала зайця. Не кролика, а саме зайця. Бо у них вигляд неначе їм бошку від енергетиків знесло. Ідея така. З невеличкого зашуганого тушканчика він стає агресивним підлітком, отримуючи другий тип, а саме бойовий. Потім стає в трохи більш спокійного дорослого. Також я не просто так намалювала Джамжеру цей невеличкий м'ячик на хвостику, бо при еволюції це тепер невелика груша для боксу, яку еволюції Джамжера дають використовувати для тренування одне одному та маленьким джамжерам. Ну і в них намалювали штанці, як у Лукаріо. Мені я для них не придумала, може, колись щось придумаю. Переходимо до ідеї останньої еволюції. Мені попався такий смішний котелло. Був шинкою, став шинку салямі. Мені його дизайн одразу нагадав про одну локацію в Галарі, а саме Glimwood tangle. Тож я вирішила звідти відштовхуватись. Також мені чогось захотілося зробити його більш схожим на манула чи норвезьких котів. Щоб у нього ріс мох з грибами на спині. Як бачите, я дуже довго страждала над палітрою. Я думаю, це буде на спідпейнті. Ще пробувала зробити його більш мудрим, так як це фінальна еволюція, вони найчастіше відіграють роль дорослого покемона. Хоча по канону стадія їх еволюція не відповідає віку. Але, як на мене, це пішло в мінус, і він втратив всю joy and whimsy, яку мали при еволюції. Назвала я його бутербродом, бо великий котик. На жаль, у мене не було багато часу над ним дупати через універ та сімейні справи. Я ще й дату здачі дизайну переплутала і через це швидше робила. Тому якість роботи трохи постраждала. Перейдемо до того, як робила третю еволюцію Джамжеру. Торі в студію. Мені хотілося розвинути тему захисника оази, тому ім'я Вітагард. Я вирішив перебільшити рослинну частину дизайну порівняно з другим етапом і додати більш лицарські елементи. Принаймні листя на спині задумувалося як накидка. Але зараз розумію, що схоже і на комашині крила, що в принципі теж в'яжеться з темою фей. Квітку на голові зробив пальмоподібною і водночас рогом, як у єдинорога, щоб показати, що раніше полохлива істота вже не боїться ворога і готова захищати рідне місце.
Дякую, Торі! Тепер час моєї версії останньої еволюції. Кенгуру! Вони тепер спокійніші, ніж їх прееволюція, і так само допомагають тренуватись за допомогою свого хвостика, який також слугує противагою для того, на що можна спиратись, коли вони б'ють ногами, а не руками. З позою я, звісно, трохи страждала, особливо з лапами. Ну, але в кінці все вийшло. Нарешті. На жаль, я робила всю еволюцію трохи в різні періоди часу. Типу, челендж закінчився більш ніж півроку тому, я тільки зараз відео роблю. Вибачте. І через те у мене трохи постраждала схожість самих еволюцій. Ну, не знаю. Ось вони всі разом. Може, я і колись перемалюю їх, щоб, може, краще читалась ідея, то щоб самі покемони були більш схожими. Подивимось. Ось порівняння моєї ідеї та що вийшла Метелика та Торі. Посилання на пости з еволюціями інших учасників я залишу в описі до відео. Там ще буде мій телеграм, якщо комусь, ну, цікаво, які я там арти пощу у вільний час. Дякую Pekyz за такий чудовий івент та дякую всім учасникам. Гарного дня чи вечора, мирного неба над головою і бувайте!